За те, що депутати Верховної ради не самі по собі, а своєю присутністю і створенням да. цієї ситуації, не особисто присутністю, а створенням цієї ситуації заважають, тому що я не можу нічого сказати почати. А тому депутата варто видалити звідти за те й голосують обухівські жіночки з дільничої комісії. Хто за те, щоб депутатів Верховної Ради? Видавить із нашого засідання так, депутат регіонал Петро Мельник і вирішив видалити звідси нунцівку Ірину Герещенко. За це рукоприкладство Ірина Герещенко вимагає публічних вибачень регіонала. Ми зрозуміли, що ми не повітряно, ми стоїмо порозі. Депутат Мельник спочатку хапав мене за руки і казав: Так, пішли звідси, я йому ну, сказав, я вас прошу, не чіпайте мене. І потім він просто мене підняв і намагався винести з дільниці. Це не моя функція, насправді, правда, битися з кремезними чоловіками з партії регіонів. Через лідера фракції Мельник передає вибачиться, але лише після вибачень Геращенко. Він <реш> говорить, що я готовий принести своїй колегі звільнення, якщо вона принесе звіння за оскорблення публічне, яке при Людна, обзивала мене там в залі. Я хочу вам повторити, що ви хам, абсолютний хам. Це я сказала це слово йому після того, як трапилася ця історія. Я готова його повторити хоч тисячу разів. За регіонала відбувається спікер. Я, по перше, приніс вибачення від імені Верховної Ради України за такі дії, які можна вважати брутальними. З поведінкою Мельника має розібратися регламентний комітет з самим регіоналом його фракція. Єдине, але від спікера хоче, аби і б'юті всі розібралися зі своїми чоловіками, які гриміли баняками під час виступу інни богословської на брифінгу у п'ятницю. Ірина Геращенка одними вибаченнями не обмежиться, напише у генпрокуратуру і продемонструє відео послам іноземних держав, аби вкотре побачили, як в Україні до жінок ставляться і до виборів готуються. Підготувала звернення до Генеральної прокуратури України, тому що очевидно, що до мене було примінено фізичну силу, і це порушення мого статусу як народного депутата України. Но насколько я видел на снимках, он никого не бил рукоприкладством не занимался, там были другие системы взаимоотношений. Ольга Снейцарчук, Юрий Усик и Ян Доброносов. Пятый канал.